Якщо ви працюєте на ринку вентиляції в Україні та вас цікавить бренд Komfovent, що ви можете побачити на нашій сторінці? Ну, наприклад, ви проектувальник чи проектно-монтажна компанія по системам вентиляції. На нашому сайті є повністю продукція, яку виробляє виробник Komfovent. Вона, до речі, повністю продубльована. Якщо зайти в вентиляційне обладнання, Домект, вибрати вентиляційні установки з роторним рекуператором. Бачимо виробника та бачимо установки на нашому сайті. Вони повністю ідентичні, але у виробника все на англійській мові, у нас все вже продубльовано на українській мові. Що ми тут можемо побачити? Ми бачимо короткий опис обладнання, зовнішній вигляд, технічна інформація. Натискаєте, відкривається PDF-файл повністю з технічною інформацією про це обладнання. Далі розділ «Документація». Натискаєте «Українська». Повністю документація конкретно по цій вентиляційній установці на українській мові з 3D-моделями вже цієї вентиляційної установки. Якщо вас це все зацікавило, натиснули запит на обладнання, відправили ім'я, емейл, контактний телефон, яка ви компанія. Слідуючий крок, наш менеджер з вами зв'яжується та ви вже спілкуєтесь стосовно співпраці в Україні по вентиляційному обладнанню Komfovent.